Серйозною підготовкою до проведення Євро двадцять дванадцять займатимуться не лише організатори спортивних змагань, а й інші організації та служби, громадські колективи. За безпеку наших співвітчизників та іноземців будуть відповідати працівники міліції, які забезпечуватимуть громадський порядок у всіх містах, де проходитимуть футбольні матчі. Для належного виконання покладених на міліціонерів обов'язків у період проведення чемпіонату Європи Міністерством внутрішніх справ України була затверджена галузева цільова програма підготовки до Євро двадцять дванадцять. Одним із основних вимог до правоохоронців, які будуть працювати під час проведення Євро двадцять дванадцять, є вміння спілкуватися з іноземцями англійською мовою. У зв'язку з цим в органах і підрозділах У М В С України в Черкаській області з березня дві тисячі одинадцятого року розпочато її інтенсивне вивчення. Окрім цього, між керівництвом У М В С та навчальним центром Державної прикордонної служби України досягнута домовленість, яка передбачає створення перших двох навчальних груп із вивчення англійської мови. Проте для того, щоб потрапити на навчання, потрібно було пройти кваліфікований відбір, який показував рівень знань працівників з іноземної мови. Навчання на базі навчального центру Державної прикордонної служби України проводилося в період з вересня по грудень.
Були відповідні нюанси, тому що міліцейська служба, вона така, чесно кажучи, і дні, і ночі. Ми забезпечували охорону громадського порядку та безпеку під час перебування паломників хасидів, також виконували службові обов'язки у Києві. Відповідна телеграма була, тому я завчасно вибачаюся, що деякі нюанси були просто пропуски, але я думаю, вони наздогнали ту програму, яку ви їм давали. Тому є такий відповідний результат, я вже казав, двадцять дев'ять чоловік будуть отримувати сертифікати.
На початку грудня відбулися підсумкові іспити, які показали, наскільки зріс рівень знань в учасників за період навчання. За результатами перевірки кожному з них було видано сертифікат про проходження курсу підготовки з англійської мови для персоналу У М В С України в Черкаській області. Вручення сертифікатів відбулося в урочистій обстановці у присутності заступника начальника У М В С, начальника громадської безпеки У М В С України в Черкаській області Івана Григоровича Корсуна та начальника навчального центру Державної прикордонної служби України Івана Федоровича Момота, які привітали всіх присутніх із успішним завершенням навчання та висловили щиру подяку керівництву і викладачам центру за допомогу в проведенні навчальних курсів. Заступник начальника У М В С Іван Григорович Корсун наголосив, що керівництво У М В С планує і надалі співпрацювати з навчальним центром для покращення мовних вмінь і навичок спілкування англійською мовою працівників міліції у наступних наборах навчальних груп.
До співробітників УБОЗ У М В С України в Черкаській області звернулися працівники одного з банків з повідомленням про підозру того, що один із клієнтів надав до банку підроблені документи на виготовлення пластикової картки для отримання пенсійних виплат. Убозівці розпочали негайну перевірку отриманої інформації і зрозуміли, що натрапили на чітко організовану злочинну групу. Як встановили працівники міліції, мешканець однієї з областей, заздалегідь підробивши документи, отримував пенсію по декільком пенсійним посвідченням в різних регіонах України. Усі документи були оформлені на нього, але в них значилися різні прізвища та різні місця проживання. Встановивши місце знаходження зловмисника, працівники міліції затримали останнього, але інформація, яку правоохоронці отримали від чоловіка, приголомшила їх. Чітко злагоджена злочинна група діяла на території України вже не один рік, а діяльність затриманого ними зловмисника є лише вершиною айсбергу цього злочинного угрупування, в якій він виконує лише окремі, покладені на нього злочинні функції. Працівники міліції з'ясували, що організатором злочинної групи був шістдесятирічний чоловік, який на старості років вирішив сам призначити собі і своїм помічникам-псевдопенсіонерам пенсію. Він розробив злочинну схему по отриманню шахрайським шляхом державних коштів з Пенсійного фонду України.
Вони підробляли печатки, штампи, підробляли тимчасове посвідчення перебування громадянина Росії на території України, підробляли е, трудові книжки і таким образом звертались з заявами у пенсійний фонд, де їм видавали пластикові картки, по яким вони отримали незаконно пенсійні гроші. На загальну суму нами поки що встановлено, вони отримали двісті шістдесят тисяч гривень. Але це тільки початок роботи, і ми думаємо, що грошей вони незаконним шляхом отримали гораздо більше. Таким чином вони отримали гроші в Одеській, в Житомирській, в Чернігівській, в Черкаській і других областях. Поки що встановлено вісім областей.
Отримавши всі потрібні доказові матеріали та встановивши місце перебування зловмисників, правоохоронці затримали ще двох учасників цієї групи. Провівши обшуки за місцем проживання останніх, оперативники виявили та вилучили десять різних підроблених штампів та печаток, два підроблені паспорти громадян України, п'ятнадцять підроблених тимчасових довідок на постійне місце проживання, двадцять п'ять трудових книжок та інші речові докази.
Вот эти все документы изъяты э, при проведении осмотра автомобиля злоумышленника э, с помощью клише, а также бланков ими осуществлялось э, изготовление и использование э, подделанных видов на жительство, по которым они э, в органах пенсионного фонда оформляли и получали пенсии на территории практически всех областей Украины. А, Вот, к примеру, э, с помощью Вот этих четырех подделанных видов на жительство, которые э, выписаны на разные фамилии, но фактически в них одна и та же фотография. Э, Данное лицо э, получало пенсию на территории четырех областей Украины.
Наразі дані особи затримані та знаходяться під вартою. Щодо них порушено кримінальну справу за частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк до трьох років. Чоловіки жалкують про скоєне, скаржаться на брак коштів, але це не є виправданням. Закон один для всіх, тож на чоловіків чекає слідство та суд, а правоохоронцям належить встановити усі обставини цієї заплутаної справи та виявити інших осіб, які причетні до скоєння цього злочину.
Рибне господарство Черкащини знов зазнало екологічної катастрофи. Вже не раз піднімалось питання щодо ліквідації стихійного сміттєзвалища, яке організували в Худяках, люблячи природу і свою рідну землю місцеві мешканці. Сміттєзвалище так і не прибрали, воно все збільшувалось і збільшувалось, забруднюючи все навкруги. З початком дощів нечистоти смітника почали потрапляти в річку Дніпро, що призвело до масового мору риби, якою така багата наша черкаська акваторія. Моторошно дивитися на мертву рибу, яка щільним шаром вкрила водну поверхню. Ще трохи такого господарства, і наші нащадки будуть бачити рибу лише в книжках та спеціалізованих атласах. Ситуація наразі досить загрозлива і може перерости в екологічну катастрофу. Трагедія посилюється також тим, що керівництво Черкасирибгоспу, яке мало піклуватися про водні ресурси даної акваторії, своїми діями унеможливило роботи по аерації водних ресурсів акваторії, і тому риба й далі гине у отруєній токсинами воді. Як виявилось згодом, діяльність керівництва Черкасирибгосп, яке, змінивши організаційно-правову форму власності підприємства з державної на приватну, не уклало законний договір оренди і зовсім не відраховує гроші до місцевого бюджету. Кошти до сільради не надходять, от і немає як і за що слідкувати за водною акваторією, вивозити сміття, упорядковувати територію.
В процесі перевірки господарської діяльності ПАТ «Черкасирибгосп» було зібрано достатньо матеріалів, які стверджують незаконний факт використання державних земель службовими особами ПАТ «Черкасирибгосп».
Господарство використовує державні землі загальною площею близько двох з половиною тисяч гектарів на підставі державного акту, але при зміні підприємством організаційно-правової форми з державної на приватну земельна ділянка не була належним чином оформлена в органах державної влади, внаслідок чого виникла величезна ділянка так званої нічийної землі, на яку неможливо укласти договори оренди і відповідно здійснити своєчасне наповнення місцевого бюджету. Цими діями завдано збитків державі на суму близько шести мільйонів гривень.
В процесі перевірки працівниками Ес Де Ес Бе Ес зібрано відповідні матеріали, за якими слідчим відділом Черкаської Ер Ве У Ем Ве Ес України в Черкаській області було порушено кримінальну справу по факту самозахвату землі, що передбачено статтею сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України.
На даний час триває слідство, яке й з'ясує всі обставини цієї справи.
До оперативних працівників У Д С Б С У М В С України в Черкаській області надійшла інформація про те, що в Золотоніському районі серед представників місцевої Феміди працює чітко налагоджена схема. За певну суму зловмисник може суттєво зменшити термін ув'язнення або ж уникнути покарання взагалі. Все залежить лише від кількості проплачених за таку юридичну послугу коштів. Оперативники встановили, що місцевий адвокат, натякаючи на свої зв'язки та можливості, вимагала зі своїх клієнтів гроші за вирішення питань в суді. Працівники міліції протягом шести місяців опрацьовували отриману інформацію, яка знайшла своє підтвердження.
Встановлено, що адвокат Черкаської обласної спілки адвокатів впродовж липня, листопада дві тисячі одинадцятого року одержала від громадянина та мешканця міста Черкаси грошові кошти в розмірі п'ять тисяч доларів США за винесення суддею міськрайонного суду Черкаської області пом'якшеного вироку по кримінальній справі, пов'язаної з реалізацією та зберіганням наркотичних засобів. В подальшому, після отримання неї грошової винагороди в розмірі п'ять тисяч доларів США для одного із суддів Черкаської області, значить, остання була затримана працівниками підрозділу на гарячому. За даним фактом, прокуратурою Черкаської області порушено кримінальну справу стосовно адвоката Черкаської обласної спілки адвокатів за ознаками злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Досудове слідство триває.
Зараз адвокат затримано в порядку статті сто п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України. Створена слідчо-оперативна група. В межах розслідування кримінальної справи вживаються заходи щодо виявлення та документування додаткових фактів протиправної діяльності цієї особи, а також встановлюється весь хабарницький ланцюжок цієї злочинної схеми.
До оперативників Тальнівського райвідділу міліції надійшла інформація про те, що в місті діє нелегальна точка з продажу наркотичних засобів.
В ході проведення оперативно-розшукових міроприємств було отримано інформацію, що в будинку по вулиці Вокзальна займається незаконним збутом наркотичної речовини макова соломка, а також прекурсорами.
Підприємливий чоловік, який в минулому вже мав чималий термін перебування за ґратами, вирішив заробляти гроші шляхом реалізації наркотиків. Місцем збуту наркозілля він обрав власну квартиру. Тихий віддалений район міста надзвичайно сприяв його злочинній діяльності. Тут, на його думку, не було зайвих очей, які могли б помітити, що до будинку постійно заходять підозрілі особи. Організатор групи і сам був охочий до вживання наркотичних речовин, тому був своїм серед місцевих шанувальників дурману, тож активно пропагував і розповсюджував наркотичне зілля. Зловмисники вели законспіровану діяльність, і тому працівникам міліції довелось докласти чимало зусиль, щоб викрити діяльність злочинців, встановити канали надходження наркотику на Тальнівщину, місця безпосереднього зберігання та механізм реалізації зілля. Лише накопичивши певну інформацію та доказову базу, працівники міліції розпочали дії з метою ліквідації роботи наркокартелю.
Бнонівцями було організовано оперативну закупівлю у зловмисників макової соломки та прекурсорів. Після вдалого продажу товару злочинці повірили в надійність покупців і домовились про ще одну закупівлю наркотику в кількості близько двох з половиною кілограм. Отримавши кошти від продажу та нічого не підозрюючи, зловмисники повернулись до своїх домівок, де їх і затримали працівники міліції. За місцем проживання затриманих було проведено обшуки, під час яких вилучили здобуті від продажу наркотику кошти. Наркотичне зілля було направлено на дослідження до ен де ка це у ем ве ес України в Черкаській області.
В ході дослідження експерти дійшли висновку, що надана до дослідження речовина є особливо небезпечним наркотичним засобом макової соломи.
Вдале припинення діяльності наркокартелю та затримання його організаторів на цьому не завершилось. Співробітники БНОН зараз розплутують цей наркоклубок і проводять роботу по з'ясуванню всіх обставин цієї справи, затриманню решти фігурантів та відслідковують шляхи збуту і канали надходження наркотиків до регіону. Наразі триває слідство. Відносно затриманих порушено кримінальні справи за статтею триста сім частиною другою Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво наркотичних засобів», що карається позбавленням волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.